Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Попри постійну загрозу удару у відповідь, вони щоденно насипають по ворожих штурмовиках зі своєї 152-міліметрової гармати. Наступний сюжет про артилеристів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, які обороняють Часів Яр. Незважаючи на всі заяви російських пропагандистів, місто не захоплене ворогом. Зокрема, і завдяки нашим гармашам, які зі своєї акації ефективно палять і укріплення рашистів, і техніку з піхотою. Детальніше в сюжеті нашого Єгора Ромахла. Ну а крім цього, під час матеріалу ви побачите к'юар код та номер картки, за яким можна підтримати збір 24-ки на екскаватор, який вкрай потрібен для облаштування запасних позицій для артилеристів.
Підготовка до важкого робочого дня починається тільки-но сіріє. Артилеристи 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила перевіряють стан своєї гармати 2С3 «Акація». Підносять її снаряди, які тут, на Часовоярському напрямку, витрачають дуже швидко. Після цього можна випити кави та послухати небо.
Погода погана, а літаєш.
Тут постійно щось дзижчить у небі, кажуть гармаші. Саме тому кожен із собою завжди має рушницю.
При роботі автомат він нафіг не потрібен тут. А от рушницю ти безпілотно, любого якогось там можеш скоріше попасти ще з автомата. Тобто, бо то є дроп і це, знаєш, воно.
Надходить команда до бою. Ворог, як тут кажуть, спалив свою позицію. А значить, їм назустріч вилітає снаряд 152-го калібру.
Готовність. Гармата! Постріл!
А за ним ще декілька гарячих подарунків.
Гармата! Постріл! Постріл!
Бойову роботу завершено. Тепер треба швидко маскуватися, адже акацію будуть шукати ворожі дрони. Командир гармати на позивний «Рамштайн» результатом задоволений.
Та нічого, просто зрівняли з землею і все. <laughs>
Як виявилося, працювали по укриттю ворожих пілотів БПЛА. Це надважлива ціль, адже саме дрони найбільше кошмарять і нашу артилерію, і інші підрозділи.
Літають кожен день, хлопці стараються їх збивати, звісно, не без цього страдає наша техніка і від цього напрямок, ну, нелегкий, я не вважаю, що будь-який напрямок він нелегкий є, але більш-менш тримаємося і працюємо, звісно.
Крім укріплень, кажуть гармаші, часто доводиться бити і по піхоті росіян.
Штурмують вони кожен день, а в залежності, скільки груп там і виходять на штурм, це По-різному буває. Буває. Завжди, ну, вони штурмують 2, 3, 4 особи. От. Дуже, дуже рідко, коли група йде велика, десь 10-15 чоловік. Це дуже рідко буває, але буває.
Зокрема, і завдяки цим хлопцям Часів Яр залишається під контролем України. Попри усі заяви росіян, битва за місто триває.
Оскільки противник прагнув дуже швидко захопити Часів Яр. У нього це не вийшло, і в нас позиції досі знаходяться в місті. Навіть попри те, що вони заявили, що захопили Часів Яр, це не відповідає дійсності.
Та щоби в умовах засилля російських дронів наші артилеристи мали змогу насипати й далі зі своїх гармат, їм необхідна наша підтримка зі збором на ескаватор, який допоможе облаштувати нові позиції.
Позицій має бути облаштовано багато, включно із запасними, і це пришвидшить роботу значно і збільшить мобільність наших вогневих позицій, які зможуть швидко мінятися у разі необхідності.
Підтримати збір 24-ї окремої механізованої бригади на цю техніку можете і ви за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.